Навігаційні супутники – це компас високоточної зброї. Завдяки ним ракети «Хаймарс» потрапляють у ціль із точністю до кількох метрів, а військові дрони можуть працювати навіть у повній темряві. Коли у 2022 році українські сили почали методично знищувати склади боєприпасів ворога, за кожним точним ударом стояли саме дані супутникової навігації. Але як усе це працює? Система доволі складна, але відлаштована. Усе починається з орбітальних апаратів, що рухаються навколо Землі зі швидкістю тисячі кілометрів на годину. Деякі з них знімають поверхню у видимому спектрі, інші використовують радари, які пробивають хмари та можуть зафіксувати навіть техніку, замасковану під сіткою. Зібрана інформація передається на наземні станції, де її аналізують фахівці або навіть алгоритми штучного інтелекту. Уявіть, нейромережа вивчає знімки і одразу помічає зміни. З'явились нові окопи, пересунули артилерію, замаскували техніку. Усе це автоматично позначається на картах, якими користуються військові.